Майже 400 учасників об'єднав міжнародний конгрес «Розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах» у Хмельницькому. Організовують захід третій рік поспіль. Цьогоріч приїхали фахівці, психологи і психіатри з 5 країн світу.
Метою нашого конгресу є те, щоб об'єднати людей, які працюють від рівня громади до рівня міжнародного, в тому, щоб будувати сервіси, послуги для людей. Що стосується психічного здоров'я, тому що ми всі зараз опинились в умовах дії такої великої психічної травми у вигляді війни. Перед цим був ковід, перед тим ще була війна, і тому всі ці події мають якийсь відбиток на нашому психічному здоров'ї. Народжуються нові ідеї, нові співпраці, і це те, що може в майбутньому перерости в нові послуги і сервіси для людей.
За визначенням ВООЗ, психічне здоров'я – це стан, коли людина здатна впоратися зі стресом і реалізувати себе. Як війна вплине на тих, хто виїхав з країни, і тих, хто тут залишився, не можуть передбачити навіть фахівці. За допомогою власних досліджень та методик закордонних спеціалістів презентували способи порятунку ментального здоров'я українців.
Є велика частина людей, які не звикли звертати увагу, що відбувається з ними. Вони звертають увагу, коли вже все зовсім погано. Але ж насправді перші дзвіночки, вони існують. Кожного має бути сформована ця ресурсна валіза. Це не те, що ми носимо з собою за плечима. Це те, що є в нас в голові. Я вважаю, що всі фахівці мають починати з цього, допомагати кожній людині сформувати свою індивідуальну ресурсну валізу.
Учасникам конгресу презентували Центр психічного здоров'я і реабілітації, який створюють в Хмельницькій громаді. Наразі обирають назву для закладу. Амбасадорка проєкту, дружина героя Олексія Яніна Тамара каже, на другий рік після втрати чоловіка вона усвідомила, що психологічна допомога потрібна.
У мене є син, йому 6 років, то тільки зараз ми прийшли до того, що він також іде до психолога і буде з ним займатися. Самотужки вивести це неможливо. Це йде дуже багато ресурсу і врешті-решт ти все одно приходиш в ту точку, де ти не справляєшся. Звернутись по допомогу не соромно, не справлятись – це нормально. Що є ті, хто готові тобі допомогти і що все буде ок.
Потребують допомоги і військові та ветерани, котрі повертаються додому з війни. У Хмельницькій громаді майже 2 роки діє ветеранський простір і вже місяць обласний заклад «Ветеран Про».
Супровід ветерана безпосередньо у всіх напрямках, які йому потрібні, це також є і психологічна підтримка, є юридична підтримка. Дуже часто це буває просто проста розмова. Тому що те, чого вони не можуть розказати близьким, рідним, ти просто маєш вміти слухати і знати, як відреагувати. Є нерозуміння в сім'ї, та? І для того, щоб ця сім'я зберігалася, була міцна, працюєш не тільки з ветераном, а й з дружиною. Ми такі собі сімейні лікарі.
Міжнародний конгрес вкотре став майданчиком для ідей, інновацій та пошуку шляхів, аби українці були ментально здоровими у боротьбі за майбутнє. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.